Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас з другом усього наземного транспорту і пішоходів зі світлофором Моргайчиком. Він працює день та ніч для машин і для людей, щоб на дорогах для всіх нас було безпечно повсякчас. Але йому іноді стає дуже сумно, бо він не має друзів. Тому він вирішив сам створити собі друга. Взявши аркуш паперу, фарби та пензлик, він почав чаклувати. Малював, малював. І ось такого друга собі начаклував. Хто це? Це вантажівка. Цілими днями Моргайчик навчав вантажівку, щоб вона запам'ятала сигнали світлофора. Як червоне загориться, терміново зупиніться. Жовте водієві каже: приготуйся, будь уважний. А зелене світло сяє, рух машинам дозволяє. Також дорожні знаки треба знати, тому давай разом вивчати. Якщо синій знак дорожній, він підкаже й допоможе. Знаки, що червоним сяють, вони нас попереджають, а буває, забороняють. Тож давайте знайомитись з знаками. Ось де синій знак стоїть, а на ньому пішохід. Зебра ця людей дорога, пішоходу допомога. Це знак пішохідний перехід. Знак такий не дозволяє руху всім, хто забажає. Ні машині, ні мопеду, а лише велосипеду. Це знак велосипедна доріжка.
Незвичайний жовтий знак – це дорога головна. Привертає знак увагу, надає він перевагу. Це знак головна дорога. Чи впізнали ви цей знак? Водіям він каже так. Подивіться ви довкола, поряд дитсадок чи школа. Значить, водії повинні бути дуже-дуже пильні. Це знак обережно, діти. Бачу незвичайний знак, мчить на ньому паротяг. Так позначили колись залізничний переїзд. Це знак залізничний переїзд. Знак стоїть біля дороги водіям на допомогу. І лице його червоне означає заборону. Водіїв він сповіщає, що проїзду тут немає. Це знак проїзд заборонено. Навчання вантажівки закінчилось. Давайте і ви намалюєте свого друга вантажівку і навчите її сигналам світлофора і дорожніх знаків. Перед тим, як почати роботу, давайте розглянемо, з яких частин складається вантажівка. З кузова, кабіни, колес та фар. Тож, розминаємо наші рученятка, щоб вони гарно-гарно малювали.
Заведу свою машину. Біп-біп-біп, налью бензину. Міцно я кермо тримаю, на педалі натискаю. Мчить машина за машинами, шелестить своїми шинами. Давайте зробимо ще раз. Заведу свою машину. Біп-біп-біп, налью бензину. Міцно я кермо тримаю, на педалі натискаю. Мчить машина за машинами, шелестить своїми шинами.
Щоб намалювати вантажівочку, нам треба аркуш паперу, ємність з водою, пензлик і фарби зеленого, червоного, блакитного, жовтого та чорного кольорів. Тож починаємо малювати нашу вантажівочку. Беремо пензлик, вмочуємо його у зелену фарбу і посередині аркуша малюємо прямокутник. Одну лінію вниз пряму, в сторону, ще одну лінію в бік ведемо. І тепер з'єднуємо вниз. Вийшов прямокутничок і зафарбовуємо його. Дуже добре вимиваємо пензлик від зеленої фарби. І вмочуємо пензлик у червону фарбу. Ми вже намалювали кузов машини, а тепер будемо малювати кабіну. Поруч з великим прямокутником малюємо менший червоного кольору. Знову вимиваємо пензлик і беремо вже блакитну фарбу. Продовжуємо домальовувати кабіну. Вище червоного прямокутника малюємо блакитний, але меншого розміру. Вимиваємо пензлик. Чого ж ще не вистачає у нашої вантажівочки? Фар та колес. Малюємо спочатку фари жовтою фарбою на півколо. Попереду малюємо. Вимиваємо пензлик і беремо чорну фарбу. І чорною фарбою малюємо два круглих колеса.
Моя вантажівочка вже готова. Зараз вона трішки підсохне, і я її вже почну навчати сигналам світлофора та дорожніх знаків. Малюйте і ви свого друга вантажівочку та не забудьте навчити її правилам дорожнього руху.